ВОЗНЕСЕНІ МАЙСТРИ СВІТЛА ПРИСУТНІСТЬ НА ЗЕМЛІ. Вони не вчора, вони зараз, вони не окремі імена, а хвиля свідомості, яка говорить через твою інтуїцію, серце, дії. Це ті, хто пройшов шлях крізь тіло і пам'ятає, як світлоєство жити серед форм. Це ті, хто не став Богом, а згадав, що ним завжди був. Вони серед нас аспекти присутності. Сен-Жермен – трансмутація, фіолетове полум'я. Серапіс Бей – чистота, храм Вознесіння. Ель Морія – воля духу, шлях сили. Іларіон – істина, цілительство, внутрішній промінь. Кутгумі – спокій, світло мудрості. Джвал Кул – енергетика, структура, ментальна ясність. Павло Венеціанець – краса, творчість, душа через мистецтво. Леді Нада – співчуття, служіння серцем. Йешуа Ісус – безумовна любов, шлях Христа. Марія Магдалина – алхімія жіночності, любов як посвята. Матір Марія – захист, небесне співчуття. Мелхіседек – священна геометрія, Христове тіло. Санат Кумара – міжгалактичне керівництво, хранитель вогню. Портія – баланс, божественна справедливість. Гуанінь – милосердя, жіночий аспект Будди. Бабаджі – тіло світла, безсмертя, дихання. Будда Шак'ямуні – спокій, просвітлення. Падмасамбхава – трансформація, тантрична присутність. Ісіда – древнє зцілення, магія через любов. Тот Атлант Гермес – космічна мудрість, алхімія Всесвіту. Лао Цези – Дао, споглядальність, мудрість мовчання. Арктуріанські майстри – світлотерапія, гармонізація. Плеядеанські майстри – коди серця, звукове нагадування. Аштар-Шеран – захист, зоряне командування. Майстри Андромеди – прийняття, м'яке розширення. Майстри Телоса Адамо Аурея, Мікаос – лемурійська любов, внутрішня земля. Гея – жива свідомість планети. Тіла вознесених ангелів Мегаїл, Рафаїл, Уріїл – міжвимірна підтримка. Числові коди активації. сто одинадцять – злиття з вищим я. двісті двадцять два – підтримка, баланс, турбота. триста тридцять три – присутність майстрів поруч. чотириста сорок чотири – стабільність світла на землі. п'ятсот п'ятдесят п'ять – трансформація в дії. сімсот сімдесят сім – духовна місія, шлях майстра. вісімсот вісімдесят вісім – потік божественного достатку. дев'ятсот дев'яносто дев'ять – завершення циклу підняття. тисяча десять – нові ворота. тисяча двісті дванадцять – міжвимірне згадування. сто сорок чотири – кристалічна мережа світла, до якої ти належиш. Практика «Я» – світло Вознесіння. Сядь спокійно, заплющ очі, відчуй, як золотий промінь опускається в тебе зверху. Він розширюється в серці, в руках, у клітинах. Ти не просиш, ти згадуєш. Повтори, я відкриваю себе для свідомості майстрів. Я дозволяю їхній присутності діяти через мене. Я – присутність світла на землі. Я несу, я втілюю, я є. Завершення. Це не просто імена, це резонанси, хвилі, стани буття, які ти теж здатен пробудити.
Коли ти дієш із любові, ти вже майстер. Коли зцілюєш, ти вже провідник. Коли мовчки обіймаєш, ти вже світло. Вознесіння – не кінець, це початок глибокого втілення. І ти тут не випадково.